Вітаємо! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель S11. Це легка і проста у використанні цифрова камера моментального друку. А це значить, що дана модель може миттєво друкувати фото за допомогою термоплівки без використання чорнила. Вона має простий та зрозумілий інтерфейс, великі кнопки, підходить як перший фотоапарат для дитини. Корпус міцний і безпечний, доповнений захисною силіконовою накладкою, що робить фотоапарат стійким до падінь і щоденного активного використання дитиною. Дана модель має кольоровий екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото та управляти основною та фронтальною камерами. Є можливість зйомки відео у форматі Full HD. Підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. Має вбудовані ігри та музичні можливості. До комплекту, окрім самого фотоапарата, входить шнурок для носіння, шнур для зарядки з роз'ємом USB Type-C, запасна термоплівка. Дана модель є у наявності у трьох різних дизайнах.